Вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Закінчився березень, і я вирішила в одному відео показати вам усі мої шкарпетки, які я нав'язала за цей місяць. Їх небагато, це так, їх 5 пар у мене всього. Стільки я вспіла зв'язати. Давайте я вам їх покажу по черзі. У мене тут 4 пари із 4 нитки і одна пара із 6 нитки зв'язана шкарпетки. Давайте почнемо з цих з 6 нитки. Ось такі шкарпетки. Так, надіюсь, гарно видно. Це у мене була стокова пряжа, залишки я купляла здається, у групі у Фейсбуці на розпродажі. Так, і я цю пряжу ідентифікувала як опал шестиниточний, але я не впевнена на цьому на всі 100%, але в'язалися ниточки дуже гарно, мені сподобалося. І в'язала я на спицях 2,5. І не зовсім пам'ятаю, скільки тут було петель, але тут резиночка 2 на 2, 15 рядочків. Здається, 20 або 25 рядочків халявка. Тут я зв'язала досить коротеньку халявку, тому що ниточок було мало, і я хотіла, щоб у мене їх вистачило. І, як бачите, вони не підібрані секції, бо це, звісно, залишок, але, в принципі, і так видно, що це пара. П'яточка підкова не укріплена, звичайна. Так, і мисочок зірочка я тут в'язала укорочений. Укорочений мисочок зірочка – це тоді, коли ми між убавками пров'язуємо меншу кількість рядочків просто лицьових, ніж коли у звичайному стандартному мисочку зірочку. От, давайте я вам розкажу, як він в'яжеться. Для мисочка зірочка потрібно розподілити всі петлі на 8 частин. Я в'яжу на спицях тріо, то в мене на одній стороні 4 і на іншій 4 частини. І, наприклад, ось ви в'яжете на початку 2 разом, 5 лицьових, 2 разом, 5 лицьових, 2 разом, 5 лицьових, 2 разом, 5 лицьових.
І потім нам потрібно наступні 5 рядочків пров'язати лицьовими. Тобто, скільки між убавками лицьових петель, стільки вгору рядочків ми пров'язуємо просто лицьовими. Потім у нас буде убавка 4 лицьових, убавка 4 лицьових. І, отже, після цього 4 рядочки лицьовими. І тоді у нас виходить мисочок зірочка, він такий, як гостренький, з гостреньким кутиком таким виходить, досить видовжений він такий. Я один раз такий мисочок зв'язала, це дуже підходить на ніжку, у кого така закінчується ніжка дуже видовженим великим пальцем, така гостренька, то такий гостренький мисочок він підійде гарно. Але мені сподобалося більше укорочений, це значить, якщо тут було 5 у мене лицьових, то далі я пров'язала всього лише 3 рядочки лицьових. Тобто в мене була убавка 5 лицьових, убавка 5 лицьових. Після цього я пров'язала 3 рядочки лицьових і знову робила убавка. Убавка 4 лицьових петлі, убавка 4 лицьових петлі. І вгору після цього я пров'язала всього 2 рядочки лицьових, тобто менше. Повинна була 4 пров'язати, я пров'язала 2. І тут потім убавка 2 лицьових, один рядочок лицьовий і убавочки, і стягнула голочкою всі петлі, стягується тут, виходить 8 петель. Здається, так. Так, 8 петель у нас стягується в кінці, і ниточка заправляється. Гарні. Це шкарпетки в мене 39 розміру. В цьому місяці я всі шкарпетки в'язала 39 розміру, тому що цей розмір у мене виявився найходовішим. 40-41 якось не дуже, а 39 я всім роздарувала, і це більш ходовий виявився розмір шкарпеток, тому я вирішила поповнити свої запаси цим розміром шкарпеток. Ну і виходить, що вони такі напівтовстунці, наполовину товстенькі, гарні. В принципі, вони не дуже товсті, і їх можна буде одягати навіть у взуття. І такий коротенька халявка, тому що ниточок було обмаль. Так.
Ці шкарпетки все. Давайте наступні. Так, ось ці шкарпетки. Це також була стокова пряжа. Ось ця чорно-сіра, яка у мене на резиночки, на п'яточки і на мисочкові. Це була Regia. На ній, на цьому залишку було видно ось так. На цьому залишку була етикеточка від Регії, і на ній була картинка, яка свідчила, що це дійсно ця була ниточка Regia. В'язалася, звісно, дуже гарно. Ось це чорно-біла, це був просто клубочок один змотаний. І коли я його розмотувала на два клубочки, виявилося, що там ниточка була трохи поїжена на початку клубочку і там трошки всередині. Взагалом я, мабуть, з'єднувала десь разів 5-6 оці ниточки. І вона мені не сподобалася, тому що вона на всій своїй протяжності то товстіша, то тонша. В основному товстіша на білих секціях, тонша на чорних, але попадалися і білі секції дуже-дуже тоненькі. За цей рахунок, коли я в'язала ці шкарпетки, петлі були дуже нерівномірні. Але, в принципі, після ВТО петлі всі розрівнялися. Ось ця шкарпетка в мене в'язалася перша. Тут мені дуже сподобалося, як виклалися ось ці секції. А оця була друга, і тут зовсім по-іншому виклалися секції. Але, в принципі, видно, що це пара шкарпеток, незалежно від того, як ці секції виклалися. Тут висока халявка, 20 рядочків резиночки 2 на 2. Здається, 30, а може навіть і 40 рядочків. 30, мабуть, 30 рядочків халявки. П'яточка підкова укріпленим малюночком. Подобається мені, просто подобається цей малюночок, як він виглядає ось тут у стіночки п'яточки. І сама підковка, вона вив'язана неукріпленим малюночком. Ось так виглядає ця підковка. Так. І мисочок, закриття мисочка стрічкове. Ось так. Такі шкарпетки, також 39 розмір.
В принципі, вони такі гарні, шерстисті і тоненькі. Можна носити у взуття. Так, наступні шкарпетки. Це пряжа Alize Comfort Socks. Номер, якщо не помиляюся, 4447. Він мені дуже подобається, цей номер і колір цієї ниточки. І тут у мене вирізані всі жакардові секції. Я в своїх відео там все більш детально вже розповідала про ці всі шкарпетки. Ну, вирішила вам ще засняти таке відео і показати все, що я встигла зв'язати за березень. Тут пряжа тоненька. В'язала на спицях тріо номер 2. Я всі свої шкарпетки в'яжу на спицях тріо номер 2. Секції підібрані. Мені подобається підбирати секції, щоб були шкарпетки однакові. Ось тут на мисочках гарно все зійшлося, вийшло. От. Значить, тут резиночка 2 на 2. Тут я не зовсім пам'ятаю, скільки рядочків, але це не важливо, тому що я тут просто підбирала під секції резиночку. Хотіла, щоб вона ось таким коричневим в мене закінчилася. Досить така висока халявка, це високі шкарпетки, 39 розмір. Укріплена п'яточка, укріплена і стінка п'ятки, і сама підкова укріплена ось тут. Так, збавляння і стрічковий мисочок. Ось так. Стрічковий мисочок. Ось такі гарні шкарпетки, 39 розмір. І ця пряжа, вона така, як така шовковисто-гладенька. В принципі, вона на ощупь така і шерстиста, і заодно така шовковиста. Ось цей номер саме Alize Комфорту дуже приємно в'язати. Дуже приємні ці ниточки у роботі. Мені подобається. Так. Далі наступні шкарпетки. Ось такі у мене зв'язалися. Це також 39 розмір. І це форза. Це пряжа форза.
В принципі, номера я не пам'ятаю, але навіть я не хочу вам цю ниточку рекомендувати, тому що мені вона зовсім не сподобалась. Тут я також в'язала, підбирала під секції, секції підібрані, все гарно зійшлося. От, але ця пряжа мені не подобається. Ниточка дуже-дуже тоненька. Якщо її натягнути, вона дуже тонка. Якщо відпустити, здається, що вона така пухнаста, і я б сказала, що вона не зовсім підходить для шкарпеток. Більше вона б підійшла для якихось, можливо, рукавичок, шарфиків, шапочок, але не для шкарпеток. Дуже-дуже пухнаста ниточка і дуже мала в неї скрутка у цієї ниточки. Хоча, коли в'яжеш, то петлі рівно, лягають рівно, вона по всій довжині рівна, ця ниточка, але тонка, пухнаста. Не сподобалась вона мені зовсім. Хоча у Форзи дуже гарні ось ці кольори, забарвлення, вони, ну, якби, забарвлення мені подобаються, і хотілося б пов'язати цю форзу, але коли в'яжеш, і треба спиці брати із тупим кінчиком, тому що якщо з гострим кінчиком брати, то під час в'язання кінчиком спиці розщеплюється пряжа, дуже часто попадає між волокнами спиця. Тут 20 рядочків резиночки 2 на 2, халявка рядочків 40 десь приблизно, укріплена п'яточка підкова, укріплена і стіночка, і ось ця сама підкова укріплена. От, і стрічковий мисочок. Ось такі гарні весняні шкарпеточки, але я не знаю, як вони будуть в носки, але мені здається, що якщо їх носити у взуття, та навіть і без взуття, то вони закашлатяться дуже швидко. Але форзи я не носила, оце єдиний. І, до речі, ось ці шкарпетки в мене важать 51 грам. Тобто в мене ще залишилося приблизно 49 грамів ниточки. І якщо зробити не таку високу халявку, то мені хватить ще на одні шкарпетки цієї пряжі.
Але якось не дуже мені поки що хочеться її в'язати. Звісно, я її вив'яжу колись, але поки що не дуже хочеться повертатися до цих шкарпеток, але кольори, звісно, гарні, такі весняні. Так, ну і ще одна пара. Це, до речі, я вам їх всі показую в зворотньому порядку. Ось цю я першу в березні зв'язала пару. Це також стокова пряжа. Не знаю, що це за пряжа, я її так і не знайшла. Тут три види пряжі. Ось ця така вона гладенька, а ця сіра і зелена, вона така з ефектом муліне ниточка. Вона, ось ця зелена складається із чотирьох ниточок, і всі ці ниточки різних кольорів. Там дві коричневих, світла і темна, і дві зелених, світла і темна, скручених. А ось тут у цій сірій, там дві сірих ниточки, одна біленька і одна синенька. Ось так виглядає. Ця синя, вона як обкручена там. Ну, в общем, шкарпетки, в принципі, гарні. У мене цих сірих ниточок було замало, я боялася, що їх не вистачить, а ці зелені в мене ще залишилися. І я вирішила розбавити ці сірі нитки ось так зеленими полосочками. Мені здається, вийшло непогано. Резиночка 2х2, 40 рядочків халявки, п'яточка, як завжди, укріплена, підкова також укріплена і стрічковий мисочок. Шкарпетки 39 розміру на 60 петель. Всі ці шкарпетки в мене були зв'язані на 60 петель, крім шкарпеток із шестинитки. Шестинитку, чесно, не пам'ятаю, скільки там петель в шестинитки було зв'язано, скільки я там набирала, просто вже не пам'ятаю. Ось так виглядає мій березень. Ось. Ось так. Всі мої шкарпетки березня. Звісно, небагато, але я і не конвеєр, я не женуся, це моє хобі. Ну, а як в результаті мого хобі є такі готові вироби, які завжди можна комусь подарувати.
На цьому в мене все. Дякую, хто дивився моє відео до кінця. Всім миру, добра, злагоди, благополуччя, всього самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я всім своїм підписникам дуже рада. Всім дякую і до побачення, до наступних зустрічей в моїх нових відео.